І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 30 серпня. Приїхав я на цей точок поставити там одну матку у відводок і подивитися в одному відводку, де в середу відкривали матку, чи її прийняли. Матку прийняли, все нормально. Ну і трішки поприбирати тут на пасіці. І підставив я той відводок вже матку. А відео буде про те, що ж все ж таки сталося з нашими корпусами, ну, 145-ми, чи піднялась туди бджола, чи ні. Зараз будемо разом з вами дивитися. Так, перший корпус. Опа. Так, друзі. Що ж ми тут бачимо? Бачимо, бджілка піднялася, трішки змістилися рамочки. Ну нічого, зараз я їх поправлю. Так, ось так. Ну, зараз чуть-чуть поправимо рамочки. І будемо дивитися, що ж з рамочками, чи занесли їх. Ну, бачимо, не знаю, о, бачимо, занесли сиропом. З другої сторони так не дуже, але є. Так. Виймемо ще одну. Бачимо, починають підпечатувати. Так, добре. Ну, не буду всі рамки перебирати. Тут є. Все, тут залишаємо так, хай зимують. Тільки потім знімемо кормушку і все. Ось наступний вулик. Не знаю, друзі, буде чути мене добре чи ні, бо забув мікрофон. Так. Ну, ось бачимо, також є. Не всі рамки засвоєні, тому що, ну, це вощина ставилась. Бачимо, ну, ця, наприклад, і ця рамочка чуть-чуть тільки там почали відтягувати, ця взагалі не трогана. Ну нічого, у мене вдома є декілька ще рамок. Ну і ця, бачимо, не занесли нічого. Є декілька рамок медових, я їх відберу і де є такі корпуси, поставлю медові рамки. Ну, бачимо, тут почали печатати, з цієї сторони пусто. Тут також печатають. Ну, щось та й є. Так, добре.
Ну, кажу, там, де, наприклад, повністю пусті рамки, так як тут в цьому корпусі, що навіть є рамки, що вощину не чіпали, то будемо ставити їм медові рамочки. І тут також піднялися. Так. Ну, бачимо, та сама картина. Наприклад, ось тут вощину не, ну, чуть-чуть почали відбудовувати. Ті рамочки так само. Так, зараз покажу. Можливо, якщо б їм дав ще декілька літрів сиропу, то, можливо, вони б ці рамки залили. А ось, наприклад, бачимо тут відбудовано і запечатано. Ну, занесено медом. Ну, це, друзі, нагадую, це був цей саме корпус був повністю вощина. Повністю гола вощина. Тут сушнини не було, тому що, ну, видно, рамочки всі відстроєні, котрі відстроєні, вони біленькі, чистенькі. Ось бачимо. Ну, наприклад, з цієї сторони вони не дуже відбудували, але нічого. Так. Дивимось наступний корпус. Я його ось так. Ще. О, тут взагалі шикарно піднялися. Бачимо, взагалі шикарно. Ну. Ось бачимо, рамочка залита, вони ще десь щось підтягнуть і будуть печатати. Це одна рамочка. Зараз постараюсь вийняти. Ну, ось бачимо, наприклад, така рамочка. Так, ну, досить непогано. Ще один корпус дивимося і все, останній.
Ну, тут так само бачимо, що щось вони відбудували. Ну, в принципі, да, тут відбудовано все, але, напевно, не все залито сиропом. Бо, наприклад, ну ні, щось вони і тут залили. Да, щось і тут залили. Наприклад, ось ця буде рамочка, я думаю, що гарна. Да. Ось ця відбудована, залита, запечатана. І ось там бачимо, так, не знаю, ось бачимо печатка. Так, з іншої сторони також печатка. Ну, не буду, друзі, всі рамки теребити, показувати. Хто хоче, той побачить. Так, секундочку, поставлю ну, не корпуса, кормушку. І декілька слів. І так, друзі, ну, який висновок можна з цього зробити? Да, друзі, з деяких сімей, ось бачимо, наприклад, ті дві сім'ї, ось та і ось та, що стоять між тими вуликами, де є 145-й корпус. Там я, наприклад, зняв корпуси і переставив на іншу сім'ю, тому що, ну, під час того, як я їх годував, то періодично піднімав корпуси, то, здається, після того, як я їм дав другий або третій раз сироп, то ці корпуси почала бджілка підніматися, щось там робити, а в тих двох сім'ях не піднімалися. Вибрав більш такі ще сильніші сім'ї ось там далі і переставив корпуси. Який висновок можна з цього зробити? <clears throat> Ну, кажу, такі, наприклад, коментатори, що писали, що там хоч їм кокосовою стружкою посипай або ще щось, вони нічого робити не будуть. Ти тільки вб'єш бджолу, якщо їй тепер даш відстроювати рамки. Друзі, дивіться, якщо сім'я сильна, ну, це моя думка, я буду говорити за себе, це моя думка, я так вважаю, думаю, і, ну, а хто думає інакше, то це його право.
Котра, друзі, сильна сім'я, котра сім'я чувствує, що вона, ну, може щось зробити з тими рамками, вона підніметься і буде робити. Якщо сім'я чувствує, що вона не потягне, ну нічого вона з ним, вона не буде просто, ну, підніматися, і вона буде повз тих рамок ходити і все. Так як, наприклад, було в тих двох сім'ях. В тих двох сім'ях зараз подивимось, піднімемо кришу. Ну, не кришу, а кормушку, наприклад. Да, вони також, ну, в принципі, опа. Вони сильна сім'я, все, але ми бачимо. Ну, але не настільки сильна, щоб підніматися ще в один корпус. Ну, вони це чувствують і вони просто-напросто не лізуть у другий корпус. Так само ця, ну, не буду відкривати. Тому, друзі, якось так. Бо, ну, наприклад, чому я так говорю, що котра сім'я чувствує, що вона щось може зробити, то вона зробить, а котра не буде нічого робити, то та не буде нічого робити, яка чувствує, що їй це не потрібно. Бо дивлячись на сім'ї ті, що в мене вдома на точку стоять, і, наприклад, я з них робив відводки, і якби ну, забрав з них деякі рамки з розплодом і бджілкою, а взамін їм ніяку вощину туди нічого не підставляв. Ні сушнину, ні вощину, ну сушнини вже і немає, а вощину їм не ставив. То, наприклад, якісь сім'ї залишилися на тих рамках, що у них залишилися в гнізді, і там вони собі сидять, працюють, матка сіє, корм заносять і тому подібне. А якісь, наприклад, за заставною почали відтягувати язики, і досить таки непогані язики. Ну, без вощини, без нічого, просто понатягали язики такі, що, ну, рамку заміняє язик. І, наприклад, якби тій сім'ї, коли з неї робився відводок, дав рамочку вощини або дві, вона б спокійно цю рамку дві відтягла, залила, наприклад, сиропом, залила сиропом чи засіяла там матка і все. А котра, кажу, котра чувствує, що їй комфортно сидіти на тому, що вона сидить, то вона ніде не буде розширятися. Тому, друзі, ну, якась така, скажімо так, політика, бо, ну, не знаю, як ще якось це пояснити. Для чого мені це, друзі, було потрібно? Наприклад, із цієї ситуації я зрозумів, що можна робити таку операцію з бджілками, але, наприклад, потрібно їм давати ці корпуси хоча б Ну, я думаю, хоча б на місяць раніше, ніж я їм дав. От якби їм дав на місяць раніше цей корпус, то вони б його більше освоїли, ніж, ну, на даний момент вони є освоєні. Ну, нічого, як би сказати, це такий експеримент. Зробив, побачив, зрозумів, що потрібно далі робити. А вже, наприклад, на наступний рік, да, будемо давати там чи на місяць, чи на півтора. Ну, скажімо так, відкачали акацію і можна спокійно ставити, ну, якщо 145 стоять рамки на акацію, їх відкачав, і спокійно можна після акації ставити 145 нуклеусні рамки корпуса. Бо у нас після акації більш таких взятків ніяких немає, щоб, наприклад, ще щось качати. У нас там після акації, якщо щось десь чуть-чуть і цвіте, якась там квітка, якась рослинка, то це тільки таке, ну, бджілка пішла, зібрала нектар, його спожила сама для себе, там для розплоду і тому подібне. Ну, вони то вже не дуже десь відкладають, і викачати це вже не можна. А, наприклад, ну, якщо б щось і був якийсь невеличкий там взяток, то вони його просто складуть над головою у цих маленьких рамочках, і мені це дуже великий плюс. Тепер, друзі, стосовно того, ну, кажу також, що там писали, що поставив ці корпуси, то там готуй по мішку цукру на сім'ю. Дивіться, друзі, зараз на даний момент у мене пасіка налічує 66 сімей. 66 сімей, всі сім'ї одинаково загодовувались. Ну, це 66 із відводками, з тими, що я там поробив недавно і тому подібне. Всі сім'ї однаково загодовувалися. І тепер, друзі, на пасіку у 66 сімей я згодував їм 10 мішків цукру. Чесно скажу, я вважаю, що 10 мішків цукру на 66 сімей, ну, це якби взагалі, в принципі, не дуже, ну, можна сказати, нічого. І сім'ї загодовані нормально, тому що, ну, я минулий раз, коли останній раз давав сироп, як я провіряв, як вони загодовані, плюс-мінус так дивився по рамочках, що там як підпечатано. І, наприклад, ось так як, наприклад, ця сім'я, я з неї знімав корпус, не корпус, а кормушку, щоб обробити її від кліща. Зняв кормушку, воно залишилося лише гніздо. Я брав просто на руку, пробував її піднімати. Ну, я піднімаю, я чувствую, що, скажімо, там не 2-3 кілограма. Так, друзі, на чому я зупинився? Ну, плюс-мінус так важив сім'ї на руку, вони нормально загодовані і все з ними. Ну, насчет того, що по кормах я спокійний, на зиму вони загодовані добре. Також, друзі, дивився, ну, якби минулого року в мене було, взиму у мене йшло 57 сімей, це, скажімо, на 10, ну, на 10 сімей згруба менше, ніж цього року. І згодував я ті ж самі 10 міхів цукру. Але були деякі сім'ї такі, що, ну, чуть-чуть переживав за них, чи їм вистачить корму взимку. Ну, просто вони, як то кажуть, не знаю чому, не дуже, ну, за сиропу, кількість сиропу з'їли вони всі однаково, але щось в них, або їх підграблювали, або не знаю що, ну, щось в них не було так відкладено корму, як в інших сім'ях. Ну, це там буквально декілька сімей таких було. Але все, слава Богу, добре, перезимувало, все окей. Тому якось так. Повторююся, в нас, наприклад, взятків немає, що у нас там відкачали акацію, потім там йде липа, бурний взяток, потім там ще якісь поля там, ну, сонях або не знаю, що там ще в людей є. У нас такого, друзі, немає. У нас, кажу, ну, самі бачимо місцевість, ну, що вони тут можуть зібрати? Да? Ну, сад вже відцвітає давно, коли, ну, до акації. Потім у нас ну, тут за садом, як то кажуть, ось туди. Туди у нас це все гора акацій. Там вони нічого більше не візьмуть, крім акацій. Тому кажу, акація відцвіла і більше у нас тут нічого немає. Але, слава Богу, бачимо якось більш-менш нормально. Кажу, я рахую, що у нас 66 сімей, 10 мішків цукру, це не так і багато. Було б, скажімо так, сімей 100, пасіка налічувала б 100 сімей. Ну, я думаю, мішків 15-17 було б достатньо. На 100 сімей я також рахую, що 17 мішків, ну, це теж не дуже багато у нашій місцевості. Просто кажу, у нас місцевість дуже скупа на взятки. Наприклад, може хтось написати, хто скільки загодовує в зиму, там по своїй кількості сімей. Наприклад, там в кого там 20 сімей, на зиму він там дає, скажімо, там, не знаю, ну, 5-6 міхів цукру або скільки. Ну, напишіть, наприклад, у коментарях, у кого яка ситуація. Але було б цікаво почитати коментарі, у кого яка ситуація, ну, приблизно з таким регіоном, ну, не регіоном, приблизно з такою кормовою базою, як в нас. Ну, не там, наприклад, де в людей поля соняха, там гектари і там чи гречки, чи ще чогось там, ну, такого медоносу. А, наприклад, де такий приблизно регіон, як в нас, що там відцвітає акація, там ще після акації чуть-чуть може щось липи, липка якась там підцвітає, то щось принесуть чуть-чуть і все, і на тому кінець. Було б цікаво послухати, як людей із цією ситуацією. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.